Вітаю, мене звати Сергій Смірнов. Працюємо на каналі «Твоє місто». Сьогодні була надзвичайно важка ніч, масові прильоти ракет по Україні. Відбувалися вони в кілька етапів. Про те, як це було, говоримо сьогодні з Петром Черником, військовим експертом. Вітаю, пане Петре.
Слава Україні!
Героям слава! Отже, до масового обстрілу, згідно повідомлення Повітряних сил України, цей обстріл розпочинався ще вночі, близько третьої ночі. І станом на сьогодні говорять про те, що це було зроблено в кілька етапів. Першим етапом були запущені фальшцілі, які, очевидно, мали відволікати і випробовувати ПВО, а згодом, власне, пішли і прильоти. Загалом, як повідомляється, було випущено 28 ракет різних типів, з них 16 крилатих ракет Х-101, Х-555 і навіть «Калібр» були знищені, але в результаті маємо потрапляння в різних регіонах, зокрема у Львові. Попри те, що багато ракет було збито, але є потрапляння ракети, як повідомили, на територію дитячого садка.
2 години тому назад тут на цьому місці стояв дитячий павільйон нашого садочку. Ракета прямо точно влупила в цей павільйон. Зараз є вирва глибиною 9 метрів, 20 метрів в діаметрі, там навіть є залишок цієї ракети. Зруйнований будинок, верхні поверхи всі повигорали, вікна повилітали, але слава Богу, що немає жертв. Це є саме головне. Також знищений садочок дитячий, повилітали всі вікна. Зараз ми для всіх людей дамо можливість тимчасово проживати в безпечних умовах і будемо приступати до відновлювальних робіт. Все відновимо, вікна всі поміняємо. Звичайно, масштаби є достатньо великі.
Були попадання в Луцьку.
Сьогодні під час повітряної тривоги надійшла інформація о влучанні в промисловий об'єкт двох крилатих ракет. Зараз працює ДСНС, працює поліція, з'ясовуємо обставини. Маємо на сьогодні на 8 ранку інформацію про трьох загиблих, трьох поранених. Далі інформацію згодом, працює ДСНС.
Потрапляння було в промисловий об'єкт, троє людей загинули. Також зафіксоване потрапляння в Дніпрі, Запоріжжі, на Хмельниччині і в Коломиї Івано-Франківської області.
Чи маєте ви більш детальну інформацію стосовно цього?
Я перебуваю в тому самому інформаційному просторі, що і перебуває уся наша країна. Об'єктивно, якщо дуже об'єктивно, нічого нового. Противник застосовував ракетний терор і буде застосовувати його допоти, допоки не закінчиться ця фаза бойових дій в нашій одвічній війні із московитами. На превеличезний жаль, кілька класів ракет, у першу чергу Х-101, котру вже ви згадали, і 3 М14 калібр вони зуміли поставити на конвеєр. Більшість аналітиків сходиться до того, що ще разом з іншими ракетами середньоближнього радіусу, скажімо таке як Х-31, Х-35, Х-59, вони можуть сукупно виробляти на місяць у межах до 100 одиниць. Це доволі багато. І скасувати ми це не зможемо. На превеличезний жаль, у поєдинку санкції контрабанда завжди перемагає контрабанда. Люди слабкі, жадібність – одна з наших ознак, і заробити великі гроші на постачанні мікроелектроніки для цієї зброї знайдеться чимало виробників у світі. Така жорстока дійсність. Разом з тим, все ж таки, коефіцієнт збивання доволі високий і щільність закриття неба буде зростати, але не такими швидкими темпами, як би ми цього хотіли.
Крім того, як я розумію, ви говорите, що Росія зуміла налагодити це виробництво, вони і вдосконалюють тактики цих обстрілів, зокрема, якщо говорити про ці фальшцілі, якими вони починали сьогодні вночі обстріли.
Ну, я би не назвав це новизною, це явище уже було. Новизна – це коли тоді, коли воно застосовується уперше. Вони навіть свого часу прикрутили ядерний імітатор до однієї з ракет, це було кілька місяців тому. Тому, якщо дуже скрупульозно, беземоційно і професійно, нічого нового в цьому залпі не склалося. На жаль, є загиблі, на жаль, є ураження об'єктів цивільної інфраструктури, боляче і сумно, але не можемо це скасувати.
Пане Петре, дякую вам за ваш коментар. Це був Петро Черник, військовий експерт. Більше подробиць про наслідки ударів та ситуацію загалом ви можете дізнатися на сайті «Твоє місто» та у відео на нашому каналі. Бережімо себе і працюємо, щоб наблизити нашу перемогу.